Сьогодні я продовжую репортаж про дитячий футбол. Сьогодні моїм гостем є воротар команди «Валькірія» із селища Андріївки Щербак Поліна. Вона дала згоду поспілкуватися зі мною, розповіла про те, що вони два роки поспіль були чемпіонами України в своїй віковій групі. Е, скільки вже років займаєшся футболом?
п'ять-шість.
В який клас ходиш?
Перейшла на перший курс.
А, вже навчаєшся.
В коледжі, да, Липка Ватівка.
По якій спеціальності?
Технолог.
Ага. А футбол воротар.
Так.
Подобається воротарем.
Ну да, подобалось. Раньш... Раніше грала в защиті. Захисником.
Яке місце займала ваша команда раніше? Ось
Ну, багато перших місць.
ви грали на першість України.
Так.
Які місця займали?
Перше.
Перше місце в Україні займали, так?
Да.
В якому році?
В дев'ятнадцатом, двадцатом.
Два роки підряд?
Ну, так.
І хто ваш тренер?
Владимир Владимирович Чаговец.
Чаговець. З якого року ти почала оце ось грати у футбол у нього?
С восемнадцатого.
З вісімнадцятого року, да? Все время на воротах?
<clears throat> Як сказать, в начале, так, я грала в полі захисником. А потім, після трагедії, перелом ноги і поставилась, ну, в ворота вратарем.
Перелом ноги був.
Так.
А що ж таке?
Ну, удачно ударила мяч и ударила в землю. На тренировке.
Ну, футболістів це, це в порядку речей. І все рівно продовжуєш грати.
Так.
Скільки отаких кубків ти за своє життя отримувала?
Ну, гравцем в защиті, в захисниках я лише два. А, ні, вратарем. В захисниках я не отримала.
А воротарем?
Два.
Два отаких кубка. А де ви грали?
М, Виїжджні міста. М, Багато місць було. Умань, Херсон.
Об'їздила по Україні багато дуже.
Ну так. Багато.
Ось ви тут і граєте в футбол, а десь іде війна ж. Щоб ти зараз сказала тим хлопцям, що вас захищають.
Ну, благодаря їм ми ща- зараз сидимо в безпеці. Дуже благодарна.
Ви граєте в футбол завдяки їм.
Так.
Коли буде перемога, як ти вважаєш?
Скоріше, я думаю, скоро побідимо, переможемо.
В цьому році.
Так.
В цьому році вже буде перемога. Ну а після перемоги ж треба обрати оту владу, яка нами буде керувати так, як треба. Ось я не відкрию секрет, що у нас корупція в Україні дуже велика. Як ваше покоління буде вести боротьбу з цією корупцією?
Складно буде.
Щоб ти зараз сказала своєму тренеру,
Ну, большое спасибо.
скільки він уже виховав отаких дітей, як ти, як ти вважаєш?
М, Мабуть, ми перші його в команді. І зараз у нього теж є младше покоління, яке як просувається далі.
Все життя займається з дітьми.
Мабуть, так.
Твоя мрія.
Е, Щоб тато повернувся додому.
І щоб була перемога. Мені приємно було з тобою спілкуватися. Я бажаю, що прийде час, тобі, твоїм одноліткам буде цікаво дивитися на те, як дівчата грають у футбол.
Дякую.
Дякую тобі і до перемоги.